У ЄС узгодили остаточну дату повної відмови від російського газу. Рада Європейського Союзу та Європарламент досягли політичної домовленості щодо регламенту, який юридично забороняє імпорт російського газу як трубопровідного, так і скрапленого. Згідно з документом, повна заборона довгострокових контрактів на трубопровідний газ набуде чинності не пізніше 1 листопада 2027 року, а на російський СПГ з 1 січня 2027 року. Для короткострокових угод заборона почне діяти у 2026-му. Регламент є частиною плану REPowerEU, що має зменшити енергетичну залежність Європи від РФ. Країни-члени також повинні будуть подавати плани диверсифікації постачання. Міністр клімату Данії Ларс Аагард назвав це рішення важливим кроком. Попередню угоду мають офіційно затвердити Рада ЄС та Європарламент.
Last night we reached a provisional agreement on the Commission's proposal to fully phase out Russian fossil fuels.
Минулої ночі ми досягли попередньої домовленості щодо пропозиції комісії про повне припинення використання російських викопних видів палива. Ми перегортаємо цю сторінку і робимо це назавжди.
We're turning that page, and we're turning it for good.
Це світанок нової ери, ери повної енергетичної незалежності Європи від Росії.
This is the dawn of a new era. And there's another point that is important.
І є ще один важливий момент. З одночасним різким скороченням імпорту російських викопних видів палива ми також зменшили доходи, які Росія використовує для ведення своєї війни проти України.
As we slashed Russian imports of fossil fuels massively, we also cut the revenues that Russia billion per month, still too much.
Але це все ще занадто багато. Ми прагнемо довести її до нуля.
We aim to bring it down to zero.